Осіння феєрія вирувала цієї неділі у Черкаському будинку культури імені Івана Кулика. Всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва зібрав юних прихильників танцю з різних куточків України.
39 танцювальних колективів з Черкащини, Кіровоградщини, Запоріжжя демонстрували на сцені Черкаського будинку культури імені Івана Кулика свою майстерність і талант. Незважаючи на реалії воєнного часу, бажаючих займати хореографію не бракує. І це нормально. Діти мають право на це свято, переконаний один з організаторів фестивалю, заслужений працівник культури України Анатолій Нівіровський.
Якось уявити собі без цього свята для дітей, а особливо в цей тяжкий час для нашої країни, неможливо. Ми хочемо, щоб наші діти навіть в такій ситуації під час війни продовжували займатися своїм улюбленою своєю справою. І ми дуже завдячуємо нашим Збройним силам України, що ми маємо цю можливість сьогодні у цей час.
Непідробні емоції, щирі посмішки і радість від завойованих нагород.
Мені подобаються танці.
А що найбільше подобається танцювати?
Все.
Виступати і все. Це найкращий колектив. Танцювати, виступати і все.
Великий танцювальний колектив приїхав на Черкаську осінню феєрію з Запоріжжя. Виступом своїм задоволені. Його оцінили і глядачі, і журі.
Дуже задоволена, привезла 30 номеров, 115 осіб. Да, у нас 3 гран-при. Життя триває.
Не залишився без нагород і черкаський зразковий шоу-гурт «Анфас». Радість від перемоги, від спілкування, від свята танцю переповнювала учасників гурту і його очільницю.
Враження чудові. Ми приймаємо у цьому конкурсі участь кожного року, осінню і весною. Нам дуже подобається організація, а потрібні такі конкурси, я вважаю, для того, щоб не падати духом. Це дуже допомагає.
Життя триває попри виклики воєнного часу, дякуючи нашим Збройним силам, які за це і воюють.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим. Я знову всім серцем тебе обійму. Словами втішав, мене не убити. Не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку квіти, ту, що я тобі вишила колись.